Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 7 класу за програму «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є кільчасті черви. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. А ми будемо розпочинати. Давайте пригадаємо з вами, що червів можна поділити на плоских, круглих та кільчастих, виходячи з того, яку форму та будову тіла вони мають. Ми з вами на попередніх уроках познайомилися із плоскими та круглими червами, серед яких є як паразитичні види, так і хижаки. І сьогодні ми розглянемо представників кільчастих червів, що об'єднують майже 9 тисяч видів та поширені у ґрунтовому та водному середовищі існування. А з будовою саме кільчастих червів ми з вами познайомимося за допомогою 3D-сцени. Якщо говорити про тіло кільчастих червів, воно поділено на окремі сегменти кільця, від чого і походить їхня назва. Давайте їх розглянемо. Ось по всьому тілу воно ось так розчленовано на багато-багато цих кілець. Тобто сегменти, саме ці кільця, це є частини тіла деяких тварин. Тобто не лише червів, а ще й, наприклад, членистоногів. І вони розташовані вздовж тіла один за одним. Завдяки поділу на сегменти тіло набуває значної гнучкості. Ми з вами можемо в цьому переконатися, якщо поспостерігаємо саме за рухами дощового черв'яка. Окрім кілець, які сегментують тіло на такі частинки, будова дощового черв'яка має ще ротовий отвір, тобто отвір, через який їжа буде потрапляти в травну систему, та анальний отвір, з якої будуть вони виводитися. Так як дощовий черв'як виконує дуже важливу роль у ґрунтоутворенні, то через його тіло бруд буде проходити ґрунт, в якому він і проживає. Також треба звернути увагу на ось цю частину, яка називається поясок. Взагалі, цей поясок, як ми бачимо, є таким потовщенням тіла, і він відіграє дуже важливу роль саме у розмноженні. Він допомагає одній парі червів приєднатися один до одного під час спарювання і виробляти такий слизовий мішок, в якому будуть відкладатися запліднені яйцеклітини. Тобто цей поясок, який ми з вами розглянули, виконує саме функцію розмноження. Якщо черва розрізати, давайте подивимося, як буде виглядати поперечний переріз.
То кожен сегментик буде складатися однаково. Тобто через тіло черва будуть проходити, подивіться, будь ласка, кільцеві м'язи та поздовжні м'язи. Нагадаю, що тіло кільчастих червів, як і попередніх представників, складає шкірно-м'язовий мішок. І от шкірно-м'язовий мішок утворює дві пари м'язів – кільцеві м'язи, і ці м'язи будуть рухатися за допомогою синхронних таких скорочень, і поздовжні м'язи. Тобто шкірно-м'язовий мішок, окрім покривного епітелію, будуть утворювати два шари м'язів. Далі ми з вами бачимо, з'являються кровоносні судини. У попередніх типів, у круглих, у плоских червів, кровоносних судин не було. А ми пам'ятаємо, що кровоносні судини відносяться до кровоносної системи або транспортної системи. Так ось, ми бачимо, як через тіло черва проходять такі три судини. Це спинна кровоносна судина, вона проходить через кожен сегмент. Далі черевна кровоносна система та ось знизу ми також бачимо частину транспортної системи. Далі переходимо з вами до ось такого терміна нового, синім кольором у нас забарвлені, вони називаються метанефридії. Метанефридії – це є парні органи виділення безхребетних тварин. Тобто саме за допомогою цих органів будуть виводитися рідкі продукти обміну із її організму. Також ми з вами бачимо черевний нервовий ланцюжок. Ось він жовтим кольором позначений, і це говорить про те, що у даних червів буде нервова система наявна, а саме центральна нервова система. Вона має такий вигляд ланцюжка, бачите, з таким потовщенням, і саме буде відповідати за нервові скорочення тіла. І останнє у нас залишилась з вами травна трубка. Вона буде така найоб'ємніша серед інших органів тіла дощового черв'яка. Вона складається взагалі з трьох частин. Це буде частина передня, середня та задня. І, як ми розглянули з вами ось в будові, кишечник буде наскрізний. Тобто є отвір, через який їжа заходить, і є отвір, через який їжа виходить. Ротовий та анальний отвір. Ось коли є два отвори, такий кишечник називається наскрізний, тобто наскрізь буде їжа проходити. Тепер перейдемо з вами до внутрішніх органів. І ось ми бачимо, що у дощових черв'яків, ну і взагалі у саме кільчастих червів наявні вже більш травних систем. Ми, наприклад, бачимо кровоносну систему. Давайте розглянемо кожну детально. Почнемо з нервової системи. Ми з вами отут в поперечному розрізі побачили ось такий ланцюжок нервовий, який проходить через кожен сегмент. І ми можемо в цьому впевнитися. Подивіться, будь ласка, ось він проходить через все тіло черва повністю. Далі у нас кровоносна система. Кровоносна система, пам'ятаємо, має такі три судини. Ось вони. І так як ми, знаючи, що кровоносна система складається не лише з судин, а ще й з серця, можемо стверджувати, що серця у червів немає, тому що це такі найпримітивніші тварини стосовно кровоносної системи. Але в них є серця, бачите, вони записані в кавичках. Це тому, що коли з'єднується оця спина і черевна кровоносні судини, в кожному сегменті будуть утворюватися ось такі кружечки, бачите, кожному. Тобто це буде потовщуватися, і спина кровоносна саме судина буде забезпечувати рух крові. Тобто, якщо у нас з вами, в інших ссавців та взагалі в інших тварин, серце буде перегоняти кров, то тут кров буде переходити по ось цим кільцям, які називаються серця. І давайте з вами ще поговоримо про інші системи органів, це травна, і ми з вами бачимо оту трубку травну, через яку буде проходити не лише їжа, а й ґрунт, який вони будуть збагачувати органічними речовинами, але про це поговоримо пізніше. Далі видільна система – це метанефридії, це є парний орган, саме рідку їжу буде, в рідкому стані продукти обміну речовин будуть виходити. І давайте найцікавіше таке – це будуть органи розмноження. Взагалі, дощові черв'яки – це є гермафродити. Тобто пам'ятаємо, що гермафродити – це організми, які продукують і жіночі, і чоловічі статеві клітини одночасно. Тобто у одного черва будуть і сім'янники, і яєчники наявні. Пам'ятаємо, що в сім'янниках будуть утворюватися сперматозоїди, в яєчниках яйцеклітини. Але ми пам'ятаємо про оце потовщення, яке відповідало у нас з вами за розмноження, яке називається поясок. І ось якраз поясок коли два черва будуть поєднуватися, вони якраз і будуть об'єднуватися, один черв буде давати, наприклад, яйцеклітини, інший сперматозоїд. Тобто в одному організмі не будуть утворюватися дитинчата одночасно, тому що статевий процес буде забезпечувати різноманітність на генетичному виді саме генів. І це буде сприяти якраз різноманітності представників і тому, що такий вид буде процвітаючим в майбутньому. Також зверніть увагу на такі вирости, вони називаються щетинки. Ми бачимо, ці щетинки дуже короткі, дуже дрібні, вони не по всьому тілі, є у нас такі частинки без них, тому що дощовий черв'як відноситься до типу малощетинкові черви. Окрім малощетинкових червів, до яких відноситься дощовий черв'як, є ще багатощетинкові черви та п'явки, і ми зараз про них ще поговоримо. Кільчастих червів можна поділити на три класи. Малощетинкові, представником яких є дощовий черв'як, є однією із найпоширеніших та різноманітніших груп червів. Вони отримали свою назву за маленькі щетинки, які вкривають їхнє тіло та допомагають у рухах. Ці черви мають ключове значення в ґрунтоутворенні середовища, де вони є важливими розкладачами органічних матеріалів та забезпечують поживні елементи для рослин. Деякі види малощетинкових червів використовуються у компостуванні для переробки органічних відходів у високоякісний компост. Багато з цих червів також є дуже цікавими об'єктами досліджень у зоології та екології, оскільки вони взаємодіють з різними аспектами середовища і грають важливу роль у екосистемах. Якщо ми говоримо про багатощетинкових червів, це є найбільш різноманітні та чисельні морські черви, вони зустрічаються у різних морських середовищах. Назва багатощетинкові походить від численних щетинок, які покривають їх тіло і допомагають у переміщенні та захопленні їжі. Ці черви мають дуже різноманітні форми тіл, включаючи кілька відділів та сегментів, і вони можуть мати вражаючу різноманітність кольорів та рельєфів. Багатощетинкові черви активно полюють, використовуючи свої щетинки як інструменти захоплення малих організмів. Ці черви відіграють важливу екологічну роль у морських екосистемах, беручи участь у розкладанні органічних матеріалів і забезпечуючи їжею для інших морських організмів.
Також багатощетинкових червів використовують для досліджень у біології та екології, оскільки вони допомагають вивчати різноманітні аспекти функціонування морських середовищ. І поговоримо ще про п'явок. Вони відносяться до кровососних видів, тобто вони харчуються кров'ю і розповсюджені у водоймах та на суходолі по всьому світу. Хоча п'явки можуть здаватися дещо непривабливими, вони мають цінний медичний потенціал. Деякі види п'явок мають слизову речовину, яка має властивості, що допомагають знижувати згортання крові. Це робить їх корисними у лікуванні таких захворювань, як варикозне розширення вен та тромбофлебіт. П'явки також відомі своєю здатністю виділяти токсини з крові та зменшувати запалення у тканинах. Це призвело до використання їх у сучасній медицині і для лікування різних захворювань та поранень. Крім того, п'явки відіграють важливу роль у біорегулюванні екосистем. Вони є хижаками, що допомагають контролювати популяції саме комах, інших безхребетних тварин у водоймах та вологих середовищах. Тепер пропоную нам розглянути відеофрагменти різних представників кільчастих червів. Отже, кільчасті черви мають видовжене тіло, побудоване з сегментів кілець. Вони мешкають у ґрунті та водоймах. Кільчасті черви відіграють важливу роль у процесах ґрунтоутворення та входять до ланцюгів живлення. На цьому все. Дякую вам за увагу, і якщо є питання, то задавайте їх у коментарі під цим відео. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!